Вітаю, ми з України. Сьогодні у нас будуть переможці і призи. І вибачаюсь зразу, що я не лицем до вас в кадр, тому що, тому що я не встигаю. У мене залишилось геть мало часу, коли виключать світло. Мені треба зняти відео, а якщо я почну це до Божого вигляду приводити, то я не встигну зняти відео і не встигну навіть до кучки хоч трошечки зложити. Тому сьогодні отака краса у вас буде в кадрі. Я думаю, це ні на що не повлияє, тому що далі ви побачите переможців і побачите, які вони отримають призи. Це саме головне в цьому відео, а я це таке другорядне. Ну, а тепер давайте почнемо так, що я всім дякую. Велике дякую за участь, за такий гарний С П, за такі гарні роботи, такі різнобарвні, різнокольорові, різноманітні. Дуже класні, дуже був важкий вибір, тим більше, розумієте, що ми раніше голосували трошки по-іншому. Воно було і нам цікаво, і ну, теж і спілкування це і якось по-іншому, але ж цей раз прийшлося, довелося трошечки все переіначити, тому що у мене є світло, у Валі немає. У Юль, Юля заболіла. Іра, моя подружка, вона із Швеції, в неї відповідальна робота, я з нею можу зв'язатися тільки ввечері. <laughs> У Олі є світло, в мене немає або ще в когось немає. Ну, коротше, ми не могли стикуватися, тому кожний спонсор вибирав сам переможців. Але ж і тут ми столкнули, як, ну, нас очікували такі труднощі. Наприклад, у мене. Мені сподобалось дві роботи, і я не могла вибрати між ними, ну ніяк не могла вибрати, поки дівчата там собі голосували, вибирали, я все собі думала. Е, ну, якось, знаєте, мені було легше, бо тільки мені сподобались ці роботи. Ну як, в виборі. Ну, ладно, це також не дуже важно. Важно в тому, що мені Валічка підказала. У неї були теж дві претендентки, вона каже, я не знаю, що робити. Я, каже, написала дві записочки, вкинула і витягнула, котру витягнула, та й перемогла. А я їй велике дякую за це. Валюш, я знаю, що ти мене дивишся, і велике тобі дякую. Я, я зробила ще проще. Я взяла кольори виробів, був намистинки кольори виробів. У мене був блакитний виріб, і він не то коричневий, не то, ну, фото не передає точно, ну, я взяла коричневу бусинку чи намистинку. Скоріш всього, що він був Ну, може, з якимось баклажановим відтінком. Ну, яка різниця? Я взяла блакитну і взяла, і взяла коричневу. Кинула в велику корзину, закрила очі, поколотила, поколотила, яку витягнула, та в мене й перемогла. Ну, і я ж така зложую ж подаруночки, оце ж бо від Іри теж. Я, ну, Іра перерахувала кошти і купляла подарунки я. З нею ми все согласували, звісно. Ось. І <laughs> я розумію, зложую свій подарунок і розумію, що в мене пряжа під спиці. Я також розумію, що моя переможниця не, не в'яже спицями. І я така, знаєте, я стою в ступорі. Я не знаю, що мені робити. Я роблю такий крок, я пишу їй. Я не пишу не для чого це мені нічого. Я пишу і питаю, а ти тільки гачком в'яжеш? Да, тільки гачком. І я не знаю, що робити. Дівчата, яке це задоволення, яка це краса, коли є запаси. Ну, по-перше, вони мене виручили в такий, я зараз майже не купую пряжі, бо, ну, тільки те, що потрібно. Отак от, що мені подобається, я купити, ну, намагаюся я себе держати в руках, бо так поки що потрібно. О. І я соображаю, що мені робити. Що мені робити, як мені бути, як мені вийти з положення. Я розумію, що у мене є запаси, давай я свої запаси витягати. Тому дуже <laughs> вибачаюсь перед своєю переможецею. Ну, не, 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 якось я не, не подумала про те, що людина може не в'язати спицями. І пряжу я купила для спиць. Ну що ж, буде вона чекати на слідучі С П, ця пряжа. Ось, а для гачка я також підібрала. А тепер я зразу скажу в цьому відео, дівчатка, хто буде в слідуючих С П приймати участь, пишіть, будь ласка, що ви використовуєте тільки гачок, <laughs> щоб не було отакого, отакого недорозуміння, як у мене. Це в мене недорозуміння, бо я ж якось навіть не подумала, представляєте, це ж я скільки вибрала, я, мені зразу цей виріб подобався, мені навіть в голову не приходило, що це, а вже як я витягла цю намистинку, як я вже стала готувати, щоб сфотографувати приз, я зрозуміла, що щось не те. Ну, головне вийти з положення. Я завжди кажу, дівчата, з любої ситуації є вихід. Я думаю, на мене моя Переможеться, не, не буде в обіді. Надіюсь, во всякому случаї. Ну що, дівчатка, ще раз всім вам дякую за участь, за такі гарні роботи. Я вважаю, що ті дівчатка, які получать призи, достойні, ті, які не получать, також достойні, не менш гарні роботи. Ну, одна у нас була оговорена, що без приза вона бере участь. Ось. А інші, думаю, в слідучому С П теж будуть переможцями. Я вам ще раз дякую. Дуже рада, що ви приймали участь. Всі дівчата молодці. І ті, хто закінчив роботу, і ті, хто не закінчив, прогулювали вечорниці наші. Ну нічого, вони в слідуючому обов'язково все своє дов'яжуть. Ну така в нас ситуація. А ми будемо в'язати, будемо спілкуватися, і все в нас буде добре. Тримаймося, і все буде Україна. А тепер давайте подивимося наших переможців і їхні призи. Не все сказала, хочу додати. В нашої спонсора, в нашого спонсора е, сьогодні день народження. Я її вітаю з днем народження, це Олюшка Матерна. Надіюсь, що я наголос правильно ставлю на прізвище. Бажаю їй здоров'я, миру, натхнення, благополуччя, добробуту, поваги, взаєморозуміння. І хай мрія, сама головна мрія її, обов'язково збудеться. Ну, а ми тебе, я тебе ще раз, Олюшка, поздоровляю. Бажаю всього самого найкращого. Ну що, будемо ще разом в'язати. Дякую тобі, моя хороша, за те, що ти була спонсором, за те, що ти мене підтримуєш, за все, за все, велике, велике дякую.
Я ще раз всіх переможців вітаю. Дівчатка, будь ласка, мені адреси в лічні. Всіх, кому потрібно переслати подаруночки. А потрібно всім переслати, тому мені в лічні адреси. І теї, і теї почти, пошти бажано, вже дівчата собі виберуть, якою відсилати. Ось. Пишіть в соцмережах і там розберемося. А я з вами на цьому буду прощатися ненадовго. У нас слідуюче С П з двадцятого січня буде запрошення. О, так що не розбігайтеся, доєднуйтеся. Ну і ставте вподобайки нам. І мені, і нам. Пишіть коментарі, всім обов'язково буду відповідати. Ну і до скорої зустрічі, мої хороші. Пока-пока.